Щодо перевірок документів на вулицях співробітниками поліції. Просто людей хапають і тягнуть. Але чи є тут взагалі якась можливість і приводити якісь аргументи, якщо вас хапає там співробітник патрульної служби або дільничий, або слідчий якийсь там, коли він просто йде до себе на роботу і по дорозі вас там десь біля метро чіпає і тягне. Чи можуть у вас бути якісь законні підстави протидії, чи ні? Це вам ніхто не розкаже. Інформація ця ексклюзивна, і якщо ви хочете знати більше для свого самозахисту, ви можете пройти мій семиденний марафон для того, щоб навчитися самостійно захищати себе законним шляхом, отримати відповіді на всі запитання, доступ до матеріалів, розуміння стратегії вашого самозахисту. І ці навички дійсно допомогли багатьом. А при укладенні договору на екстрену правову допомогу у разі затримання зі мною ви маєте можливість зараз отримати доступ до цього марафону за акційною ціною лише сімсот дев'яносто гривень. Не втрачайте цей шанс. Ви будете дещо знати більше. Якщо вам потрібна допомога правова, краще зверніться до мене, отримайте консультацію або іншу допомогу в разі потреби. Знайте свої права. Адвокат Олександр Євсютін. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь.